Виставка дубенського митця Богдана Бардецького днями почала діяти у заповіднику. Як розповідає автор, тут зібрана творчість останніх десятиліть.
Через те вона трошечки така різнобійна. Тут є все, начебто. Є якийсь і живопис, є щось більше схоже на графіку, є лінійні роботи, є живописні. Ну, я намагаюся експериментувати.
Сьогодні ви зможете оцінити прекрасну творчість скромного чоловіка, пана Богдана Бардецького, який виставляє у нас свою прекрасну виставку «Пригоди на поверхні паперу». Дякую пану Богдану і нашим працівникам, які спромоглися і зробити не тільки персональну виставку, але зробити популяризацію свого чудового дубенського митця.
На картинах, представлених на виставці, легко впізнати дубенчан. Серед них і журналіста Святослава Добровольського, який розповів історію створення портрета.
Це було після того, коли вийшла моя книга, і Богдан Петрович запропонував, так би мовити, <laughs> увіковічнити мій скромний образ на папері. Ну, прекрасна робота. Як мені, то здавалося довго, бо доводилося сидіти, ну, як натурщиком по дві години. Ми працювали, мене ледь вистачало.
Привітати митця прийшло чимало його друзів і колег, адже Богдан Бардецький не один рік працював викладачем у Дубенському педагогічному коледжі. Товаришем по перу його вважають і письменники.
Коли у нього вийшла ще в минулому тисячолітті перша книжка, названа сміливо і несподівано «Чорна блискавка», проілюстрована ним самим, ця книжка була вельми нестандартною і є вельми нестандартною, але вона привернула увагу багатьох відомих маститих письменників, і вже навіть після тієї книжки йому були дані рекомендації для вступу до Національної спілки письменників України.
Поєднання музики, слова та живопису продемонстрував митець на відкритті виставки, зачитавши під акомпанемент гітари свої вірші, написані під враженням творчості великих художників.
Я портретист. До всього, чим я є, як митець.
Відвідувачі виставки теж радо ділилися своїми враженнями.
Я теж малюю частково. Я можу впевнено сказати, що я взяв від кожної з цих картин для себе щось, ось, і цю глибину, і ці кольори, як вони гармонійно поєднуються. І від цього просто відчуваєш тепло і хочеться творити, хочеться жити.
Виставка картин Богдана Бардецького діятиме у заповіднику впродовж місяця, тож усі бажаючі ще можуть оглянути місцеві краєвиди та портрети дубенчан.